Ви вирощували свої томати з такою любов'ю, купували найкраще насіння, доглядали, поливали, підживлювали. І ось, коли урожай вже зовсім близько, ви бачите, ці плями: або листя скручується, або плоди чорніють прямо на кущі. Це справжнє садівниче горе, правда? Але що насправді відбувається з вашими улюбленими помідорами? У цьому відео ми розкриємо головні таємниці. Сьогодні ми поговоримо про 7 найчастіших і найпідступніших ворогів томатного урожаю. Ви дізнаєтеся, як розпізнати їх з першого погляду, і, що найважливіше, як з ними боротися, а інколи навіть запобігти їх появі. Помідори приїхали до нас здалеку, вони родом з теплих країв, тому й люблять тепло і сонце. Але, як і всі живі істоти, вони хворіють. Хвороби можуть бути викликані грибками, бактеріями або навіть вірусами, а інколи причина зовсім не в інфекції. Це важливо розуміти, адже від цього залежить лікування, бозаме. Отже, знайомтеся з нашим головним лиходієм, ворог номер один для врожаю томатів – це фітофтора, або по-науковому фітофтороз. Страшне слово, чи не так? Але ще страшніше те, що вона робить. Фітофтора – це грибкове захворювання, і воно поширюється неймовірно швидко, як лісова пожежа, особливо коли на вулиці волого. Тепло й сиро – ідеальні умови для фітофтори. Як же її розпізнати? Будьте максимально уважні. Перші ознаки зазвичай з'являються на нижньому листі. Ви побачите мокрі, розпливчасті плями. Вони швидко темніють, стають коричневими або бурими. Поступово плями збільшуються, перебираються на стебла, а потім перекидаються і на самі плоди. На плодах фітофтора виглядає як тверді, нерівні бурі плями. Вони можуть бути різного розміру і швидко захоплюють увесь помідор. Часто фітофтору плутають з іншими плямистостями, але її головна відмінність – швидкість. І цей характерний мокрий край плями. Якщо ви бачите такі симптоми, дійте негайно. Не можна гаяти ані хвилини, адже всього за кілька днів фітофтора може знищити весь ваш урожай, усю вашу працю. Це справжній жах садівника. Як боротися з цією напастю? Про це поговоримо трохи пізніше. Але пам'ятайте, профілактика тут – ваша найкраща зброя.
Але перейдімо до наступного героя нашої історії. І тут є нюанс, бо вершинна гниль – це не хвороба. Так, вам не почулося, це не інфекція, ані грибок, ані бактерія. Вершинна гниль – це фізіологічний розлад, пов'язаний з живленням рослини, а точніше, із засвоєнням цього живлення. Як виглядає вершинна гниль? Її дуже легко розпізнати. Проблема виявляється лише на плодах, зазвичай на зелених помідорах або тих, що тільки починають червоніти, на самому кінчику плоду. На тій стороні, що була протилежною до квітки, з'являється невелика водяниста пляма. Потім вона збільшується, стає темною, майже чорною, твердою, вдавлюється всередину. Іноді на цій плямі можуть оселитися грибки чи бактерії. Але це вже вторинна інфекція. Причина не в них. Чому це відбувається? Головна причина – нестача кальцію у плоді. Кальцій потрібен для формування клітинних стінок. Якщо його бракує, клітини на кінчику плоду просто руйнуються. Чому ж рослині може бракувати кальцію? Найчастіше проблема не в тому, що кальцію немає у ґрунті, а в тому, що рослина не може його засвоїти. Причиною може бути нерівномірний полив. Коли ґрунт то пересихає, то перезволожується, коріння страждає і не може постачати кальцій туди, куди потрібно. Висока температура теж заважає засвоєнню кальцію. Забагато азотних добрив також. Ось чому оприскування фунгіцидами проти вершинної гнилі абсолютно марне. Ви просто марнуєте час і гроші. Розуміння цього вже півшляху до вирішення проблеми. Тепер поговоримо про борошнисту росу. Цей ворог також спричиняється грибком, і розпізнати її досить просто. Уявіть, ніби хтось обережно присипав листя ваших томатів борошном. Ось приблизно так виглядає борошниста роса на початковій стадії. Ви побачите білястий або сіруватий наліт. Зазвичай він з'являється спершу на верхньому боці листя, можливо, на стеблах. Наліт виглядає як порошок. З часом він може ставати щільнішим і поширюватися по всій рослині. Якщо нічого не робити, листя під нальотом починає жовтіти, скручуватися і врешті-решт засихати та опадати. Борошниста роса активно розвивається за певних умов. Вона полюбляє перепади температури, наприклад, коли вдень спекотно, а вночі прохолодно. І певну вологість не надто високу, але й не надто низьку.
Часто зустрічається в теплицях, де буває застій повітря або за загущених посадок. Борошниста роса послаблює рослину, вона витрачає сили на боротьбу з грибком, замість того, щоб формувати плоди. Врожайність знижується, а самі плоди можуть бути дрібнішими або гірше зав'язуватися. На відміну від фітофтори, борошниста роса рідко вбиває рослину швидко, але сильно виснажує її і робить легкою здобиччю для інших хвороб та шкідників. Боротися з нею також потрібно своєчасно, при перших ознаках. Стійкі сорти, гарне провітрювання, помірний полив – це база. А якщо наліт уже з'явився, існують спеціальні препарати, як біологічні, так і хімічні. Вибір залежить від ступеня ураження та ваших уподобань, але головне – не пускати ситуацію на самоплив. Інакше ваш пишний томатний кущ перетвориться на сумний скелет. Наступна хвороба в нашому списку – це септоріоз, або, як його ще називають, біла плямистість листя. Цей грибок переважно вражає листя томатів і робить це досить підступно. Як відрізнити септоріоз від інших плямистостей? Зверніть увагу на форму та колір плям. При септоріозі на листі з'являються невеликі округлі плями. Спочатку вони можуть бути водянистими, потім світлішають у центрі, стають майже білими або світло-сірими, а по краю мають чітку темну облямівку. Часто в центрі світлої плями можна розгледіти маленьку чорну цяточку. Це плодові тіла грибка пікніди. Вони схожі на крихітні чорні крапочки. Септоріоз, як і багато інших грибкових хвороб, полюбляє вологу. Він добре розвивається за умов високої вологості, за частих дощів або рясних роз. Спори грибка розносяться вітром та краплями води. Ураження зазвичай починається з нижнього листя і поступово піднімається вгору по рослині. Сильне ураження септоріозом призводить до передчасного пожовтіння та опадання листя. Рослина втрачає свою зелену масу, порушується фотосинтез. Це сильно ослабляє кущ. Врожайність падає, плоди можуть бути дрібними або взагалі не встигнути дозріти. Боротися з септоріозом можна. Важливо видаляти та знищувати уражене листя, не залишати рослинні рештки на грядці після збирання врожаю, дотримуватися сівозміни і за необхідності застосовувати фунгіциди. Щойно помітили характерні плями, починайте діяти. Інакше можна втратити значну частину листя, а відповідно і врожаю. Нюкстоугоонт.
Тепер поговоримо про таке неприємне явище, як в'янення. І тут є свої нюанси, бо в'янення може бути викликане різними причинами. Одне з найпоширеніших – це фузаріозне в'янення, або просто фузаріоз. Це ще одна грибкова інфекція, яка проникає в рослину через корені. Як проявляється фузаріоз? Зазвичай перші симптоми з'являються на одній стороні куща або на окремих гілках. Нижнє листя починає втрачати пружність, тобто в'янути. Воно жовтіє і поступово засихає. Якщо при цьому розрізати стебло вздовж, можна побачити потемніння судин. Воно має буруватий колір. Грибок блокує провідну систему рослини. Вода та поживні речовини просто не можуть піднятися до листя і плодів. Часто недосвідчені садівники, бачачи зів'яле листя, починають посилено поливати рослину, гадаючи, що їй просто бракує вологи. Але це не допомагає, тому що проблема не в нестачі води в ґрунті, а в тому, що рослина не може її провести. Навпаки, посилений полив у цьому випадку тільки погіршує ситуацію, створюючи ще сприятливіші умови для розвитку грибка в ґрунті. Фузаріозний грибок живе у ґрунті і може зберігатися там роками. Особливо небезпечний фузаріоз у теплицях, де томати вирощують на одному місці щороку, передаючись із залишками рослин або із зараженим ґрунтом. Врятувати сильно уражену фузаріозом рослину практично неможливо. Найкраще рішення – це профілактика, використання стійких сортів, пропарювання ґрунту в теплиці або повна заміна субстрату, дотримання сівозміни. Якщо ви побачили ознаки фузаріозу на одному кущі, краще його одразу видалити разом із грудкою землі, щоб грибок не поширився на всю грядку, бо цей ворог дуже стійкий і підступний. Так, продовжуючи тему в'янення, розгляньмо ще одного його винуватця – це вертицильозне в'янення. Його також спричиняє грибок, який живе в ґрунті, і він теж проникає в рослину через корені. Симптоми вертицильозу дуже схожі на фузаріоз. Рослина починає в'янути, листя жовтіє і сохне, зазвичай починаючи з нижнього ярусу, і часто спостерігається ураження одного боку куща або окремої гілки. Це пов'язано з тим, що грибок закупорює судини рослини і порушує рух води та поживних речовин. Але є й відмінності від фузаріозу. При вертицильозі пожовтіння та в'янення листя може відбуватися не суцільною плямою, а окремими ділянками між жилками. На листку можуть з'являтися В-подібні пожовклі зони. Вершина літери В спрямована до основи листка. Якщо розрізати стебло ураженої рослини, також буде видно потемніння судин.
але воно може бути менш вираженим, ніж при фузаріозі, і мати зеленувато-коричневий відтінок. Вертицильоз, як і фузаріоз, любить тепло. Але він може розвиватися і за нижчих температур, ніж фузаріоз. Обидва ці захворювання часто плутають між собою, і лікування в них схоже. Оскільки грибок знаходиться в ґрунті та всередині рослини, боротися з ним дуже складно. Як і у випадку з фузаріозом, найкраща стратегія проти вертицильозу – це профілактика. Вибирайте сорти, стійкі до вертицильозу, дотримуйтесь сівозміни, не вирощуйте томати на одному місці кілька років поспіль. Якщо хвороба з'явилася, видаляйте та знищуйте уражені рослини. На жаль, ефективних методів лікування, які повністю врятували хворий кущ, поки що немає. Саме тому всі зусилля варто спрямувати на запобігання зараженню. І нарешті сьомий учасник нашого списку, не менш небезпечний – вірус мозаїки томату. Це зовсім інша історія, адже це не грибок і не бактерія, це саме вірус. Як проявляється мозаїка? Назва красномовно говорить сама за себе. Листя ураженої рослини стає строкатим, ніби мозаїка. З'являються ділянки світло-зеленого і темно-зеленого кольору, які чергуються. Це виглядає як характерний візерунок. Листя може деформуватися, скручуватися, ставати дрібним. Вся рослина виглядає пригніченою, ріст значно сповільнюється. Мозаїка також може вражати плоди. Вони стають нерівними, дрібними або мають неоднорідне забарвлення під час дозрівання. Урожайність при вірусному ураженні різко падає, а якість плодів значно погіршується. Вірус мозаїки дуже заразний і легко передається. Він може потрапити на рослину через заражене насіння, ґрунт або навіть садові інструменти. Особливо швидко вірус поширюється під час пасинкування томатів чи будь-яких інших механічних пошкоджень. Якщо ви обробляли хворе стебло, а потім торкнулися здорового, вірус обов'язково перенесеться. Переносниками вірусу також можуть бути деякі шкідники, зокрема попелиця або трипси. Найнеприємніше – вірусні хвороби практично невиліковні. Якщо рослина вже заразилася, врятувати її неможливо. Єдиний ефективний спосіб боротьби – негайне видалення та знищення уражених рослин. Робити це потрібно одразу, як тільки помітили перші ознаки. Це допоможе запобігти поширенню вірусу на сусідні кущі. Профілактика мозаїки передбачає використання виключно здорового насіння, яке варто купувати у перевірених виробників. Також важливе дотримання гігієни в теплиці та на грядці.
ретельна дезінфекція інструментів і, звісно, боротьба зі шкідниками, потенційними переносниками вірусу. Пам'ятайте, мозаїчний візерунок на листі – це дуже тривожний сигнал. Це означає, що ваш урожай під серйозною загрозою. Але давайте повернемося до найстрашніших моментів, до тих ситуацій, коли здається, що все пропало. Пам'ятаєте, ми говорили про фітофтору, цей грибок, справжній спринтер серед хвороб. Він може розвинутися так стрімко, що ви не встигнете озирнутися. Особливо після теплого дощу або туманним ранком. Буквально за добу уражене листя та плоди можуть перетворитися на мокру гнилу масу, і якщо вчасно не вжити заходів, він перекинеться на всі кущі. Загроза повна й тотальна. Тут важлива кожна хвилина. Але ось де справжній поворот. Пам'ятаєте вершинну гниль, чорні плями на кінчиках плодів? Багато садівників бачать це і одразу думають: о, грибок, треба терміново чимось оприскувати. І хапаються за фунгіциди. Але, як ми вже з'ясували, це помилка, це не інфекція, це проблема з живленням, нестача кальцію, часто викликана стресом рослини, неправильним поливом, спекотною погодою, надлишком добрив. Розуміння цього змінює все. Ви не боретеся з грибком, ви вирішуєте проблему агротехніки. Потрібно нормалізувати полив, можливо, внести кальцій, відрегулювати підживлення. Ось це і є той самий «оце так поворот». Неправильне лікування може тільки нашкодити, а в'янення, фузаріоз, вертицильоз або вірус мозаїки. На жаль, для багатьох цих хвороб, особливо коли вони сильно проявилися, ефективного лікування просто немає. Вірус не можна вбити, як грибок. Грибок, що проник всередину рослини і забив судини, дуже важко дістати. Ось ще один непростий момент. Іноді доводиться визнати поразку, видалити хвору рослину, щоб врятувати інші. Це боляче, але необхідно. Тому найголовніша кульмінація в боротьбі з хворобами томатів – це усвідомлення сили профілактики і сили знань, розуміти, що саме сталося, чому, і тільки потім обирати метод боротьби. Не кожен симптом вимагає оприскування, не кожну хворобу можна вилікувати, але кожній хворобі можна спробувати запобігти або хоча б уповільнити. Але повернімося до найстрашнішого.
Фітофтора здатна знищити весь урожай буквально за кілька днів, особливо у вологу погоду. Це її найкращий час. Якщо бачите перші ознаки, дійте негайно. Кожна година на рахунку. А верхівкова гниль, як ми вже казали, це не грибок, це брак кальцію, часто через нерівномірний полив, або надто високу температуру, або надлишок азоту. Ситуацію врятує правильний полив і підживлення. Розуміння причини – ось що головне. Не варто лити фунгіциди там, де проблема лише в поливі. Пам'ятайте, головне – профілактика, правильна сівозміна, вибір стійких сортів, хороша вентиляція і, звісно, правильний полив. Це вже половина успіху. Коли хвороба вже є, боротися складніше, але, знаючи ворога в обличчя, ви маєте шанс. Дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюся, це відео допоможе врятувати ваш урожай цього сезону або наступного. Поставте вподобайку, якщо дізналися щось нове. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші корисні відео для вашого саду та городу. І головне запитання до вас: з якою хворобою томатів ви стикалися найчастіше? І як ви з нею боролися? Поділіться своїм досвідом у коментарях. Це дуже допоможе іншим глядачам. Побачимося в наступному відео. Ха-ха!